Вітаємо вас. Шановна ем, пані Подоляк, шановна пані віце-президентка, шановна пані ем, бургомістерка ем, району Целлендорф, шановна пані, пане Терехов, шановна пане Віола фон Крамон, членкиня Європейського парламенту і заступниця голови делегації у парламентській асоціаційній комісії Європа-Україна, шановна пане, пані Гавриш, шановні пані та панове, ми щиро вас вітаємо на нашій сьогоднішній конференції. Так, у нас сьогодні формат конференції, і, власне, ми назвали її конференцією, однак із нашої точки зору це набагато більше, ніж конференція. Із ініціативи об'єднання міст і енергетичного кола району Штегліц-Целендорф і за ініціативи пані Тетяни Гавриш, почесної консулки Ф Р Н в Харкові, ми вирішили заснувати таке партнерство між університетом Каразіна та уні... Вільним університетом Берліну. Тож сьогодні у нас перший крок нашої співпраці. Сьогодні ми познайомимося, проінформуємо одне одного і е, обговоримо подальші проєкти і дізнаємося про ті проєкти, які вже функціонують у Харкові. Сьогодні в залі присутні представники та представниці політики, адміністрації, громадянського суспільства, експерти та експертки, дослідники та дослідниці, представники громадськості. Партнерство в Харкові наразі дуже потрібне. В ході цієї війни це місто зазнало дуже великих руйнувань, найбільших серед великих міст України. Тому ми не випадково назвали мостом цю конференцію. Адже міст – це місце зустрічі різних людей, коли вони йдуть з одного берегу на інший, в один бік і в інший. І сьогодні ми знаходимося тисяча вісімсот кілометрів одне від одного. Однак завдяки технологіям, я сподіваюся, що ми можемо провести разом, поспілкуватися протягом кількох годин. Ми не можемо зазирнути в майбутнє, ми не знаємо, коли, яким чином закінчиться ця війна. Тим не менше, ми можемо зазирнути у минуле. І таким чином побачимо, що Вільний університет Берлін також був заснований завдяки партнерству.
Тож, сімдесят п'ять років по тому ми знаходимося в цьому прекрасному домі у будівлі імені Генрі Форда. Як він сказав, бути разом – це начало, працювати разом – це перемога і це успіх. Я зичу всім великого успіху.